Всім добрий день! В продовження теми весняної детоксикації розглянемо цікаву та дуже важливу тему – токсичні стосунки. Андре Суарес, відомий французький поет, якось сказав: «Добре кохати означає божеволіти від кохання». Але якщо я скажу вам, що божеволіти зовсім немає потреби, що можливо мати спокійні, довірливі та щасливі стосунки, в яких ви відчуватимете, що вас кохають просто так, просто за те, що ви є. Вас цінуватимуть, дбатимуть та прислухатимуться до ваших почуттів. Звучить неправдоподібно? Тоді цей допис точно стане вам в пригоді. Токсичні стосунки, стосунки з аб'юзером, стосунки з нарцисом – у цього жахіття багато назв, та незмінне одне. Це взаємини, які викликають сильну нервову напругу та призводять до хронічного стресу. У результаті таких стосунків зменшується, а іноді навіть взагалі зникає можливість отримувати важливі для нас гормони задоволення, наприклад, такі як дофамін. Це впливає на здатність відчувати радість та щастя. Перепади гормонів, спричинені нервовою напругою, можуть не тільки непоправно нашкодити вашому ментальному здоров'ю, але, на жаль, і фізичному. Бо з великою ймовірністю емоційні гойдалки можуть привести до серйозних проблем з імунітетом, сердечно-судинною системою та навіть до онкологічних захворювань. Ознаки токсичних стосунків такі. Перше. Погане самопочуття. Наше тіло ніколи не бреше. Коли ви регулярно при зустрічі з коханим агресором без причини починаєте відчувати запаморочення, хвилювання, нудоту, спазм, зміни тиску, загальне погане самопочуття, то важливо потрібно придивитись до людини поряд уважно і не крізь рожеві окуляри. Зараз ми не беремо до уваги квітково-букетний період на початку стосунків, бо при ньому такі відчуття можливі через гормональні бурі. Друге. Постійні звинувачення. У поганому ставленні, у тому, що вечеря несмачна, у зіпсованому житті, у тому, що ваші батьки погані, діти невиховані, та ще й від кота смердить. Все це теж ваша провина, до речі. Прикладів безліч. Головне, що саме ви корінь всіх проблем, хоча найчастіше взагалі справа не в вас. Ви просто обрані бути грушею для ментального биття. Але такі регулярні установки дуже підривають самооцінку, здорове та адекватне сприйняття ситуацій. Третє. Вас провокують на ревнощі. Найчастіше токсичні маніпулятори роблять це настільки філігранно, що пред'явити йому щось буде дуже важко. Але огидне відчуття зради та того, що вам брешуть, залишаються з вами надовго.
До прикладу, людина мимохідь згадує свою знайому, колегу, колишню і завжди в позитивному ключі, ніби порівнюючи вас, і порівняння це завжди не на вашу користь. Так, якщо ви маєте якісь, наприклад, фізичні недоліки, а вони є абсолютно у всіх, ви почуєте, яка та інша людина гарна, яка в неї чудова фізична форма, або освіта, чи стиль, професія і так далі. Вам обов'язково штрикнуть тим, що ви в чомусь гірші, та тим, що вам взагалі дуже пощастило, що вас розглянули як пару. Четверте. Зміни у поведінці. Іноді у вас чудові періоди у стосунках, у вас багато тепла та радості, але раптово, без видимих на те причин, ваш партнер стає дуже холодним стосовно вас. На цьому етапі всі починають шукати причину в собі. Що я накоїла? Можливо, щось зайве сказала, образила та й не помітила. Ви намагаєтесь дізнатися причину, але це тільки провокує токсика на агресію, бо причини насправді немає. Вас просто дресують. Такі перепади тривають деякий період, а потім знову, як нічого не було. До вас багато уваги, тепла та кохання. Іноді ми всі буваємо під впливом своїх внутрішніх думок та переживань. Можемо так глибоко пірнути в себе, що нашому партнеру здається, що ми на нього за щось ображені. В здорових взаєминах вам пояснюють, що справа не в вас, що просто немає настрою або ще якісь раптові проблеми, бо ваші почуття там важливі. Але коли вас спеціально тримають в напрузі та ігнорують, виникає постійний страх втрати стосунків. Особливо лякає втрата тих солодких періодів, коли все добре. Постійні звинувачення себе призводять до того, що ви ще більше прив'язуєтесь до токсичної людини, а вона цим із задоволенням користується. П'яте. Компліменти з подвійним дном. Це як цукерка з отрутою, наче пригостили та повинно бути солодко, а стає погано. Маніпулятори та токсичні люди зроблять все дуже ненав'язливо. Похвалять вашу сукню, але скажуть, що треба худнути. Похвалять зачіску, але скажуть, що вона чудово приховує ваш вік. Зауважать на спортивній фігурі, але груди б вам збільшити або кубики прибрати, бо це не жіночно. Завжди є якесь але, і воно ранить. Іноді жінки так намагаються догодити, що змінюють себе через неймовірний біль, лягають під ножа та все не можуть задовольнити побажання своєї другої половинки. Такі випадки можуть дуже погано закінчитися.
Коли знайомишся з цими ознаками, виникає тільки одне питання – а навіщо люди це взагалі терплять? Але, на жаль, тільки травмовані токсичними стосунками особистості знають, що іноді вийти з них ну дуже важко. В деяких випадках без допомоги навіть неможливо. Постраждала від токсичної взаємин людина відчуває себе неймовірно слабкою фізично та й неймовірно жалюгідною і знеціненою морально. В неї взагалі немає життєвих сил через травмоване щоденними гормональними перепадами здоров'я. Щоденні установки токсика, що ви ніщо, нікому не потрібні, що ви без нього пропадете, працюють відмінно. Найчастіше такі стосунки несуть за собою повний розрив контактів з друзями, родиною, бо агресор намагатиметься позбутися тих, хто може зняти з вас ці рожеві окуляри та розповісти про нього правду. Гаразд, то як собі допомогти в таких випадках? Перше. Збір інформації. В інфопросторі дуже багато даних про токсичні взаємини та аб'юзивних партнерів та партнерок. Ці історії інших постраждалих допоможуть поступово сформувати думку, що ви ні в чому не винні, що ви не одні такі, що є майбутнє навіть після найстрашніших моральних знущань. Це трохи підніме вам настрій та віру в себе. Будуйте особисті опори. Найчастіше токсичний партнер бажає тотальної влади над вами, як ментальної, так і матеріальної. Він робить вас залежними, коли заставляє звільнитися з роботи, коли з'являються діти і жінка перебуває в декреті. Спробуйте згадати про свої вміння та сильні сторони, які можуть вам допомогти знайти хобі чи підробіток, щоб мати власні кошти. Так поступово сформується ваша фінансова подушка безпеки та додасть рішучості та впевненості у собі. Третє. Зверніться по допомогу. Мало хто самотужки виходить з тривалих токсичних взаємин. У цьому можуть допомогти психологи та онлайн-сесії з ними, якщо немає змоги виходити з дому. Також може допомогти родина, якщо ви підтримуєте зв'язок, або просто розмова з близьким другом. Головне, щоб це була щира людина, яка бажає вам добра. Іноді думка зі сторони дуже допомагає протверезіти та повірити в себе. Четверте. Поповніть енергетичний ресурс. Якщо вистачає сил, зробіть те, що підіймало вам настрій та надихало до токсичної рутини. Можливо, цікавий майстер-клас чи захід. Бажано, щоб там були інші люди та приємна атмосфера, а також не було вашої токсичної пари. Може бути шопінг чи похід в салон краси. Якщо сил на такі активності немає взагалі, спробуйте дихальні вправи, прогулянку тихим місцем, перебування серед рослин на свіжому повітрі. Головне – це знайти хоча б трошки особистого простору та спокою. Усе, що може покращити вам настрій та нагадати, як приємно бути в гармонії з собою, а не обслугою вічно незадоволеного партнера.
П'яте. Захист особистих кордонів. Коли ви залишаєте токсичного партнера, який довгий час живився вашою енергією, він обов'язково прикладе максимум зусиль, щоб повернути свого донора. У хід підуть усі козирі – подарунки, увага, турбота. Людина спробує переконати вас в тому, що вона змінилася, але, на жаль, це просто чергова маска. І як тільки ви повернетесь до нього, ваші персональні дев'ять кіл пекла захлиснуть в круговорот з новою силою. Тому гарні особисті кордони стануть вам у пригоді. Для їх формування потрібна допомога або професійний психолог, або інформаційних ресурсів. Корисну літературу на, по цьому питанню ви можете подивитися тут. На великий жаль, щодня мільйони людей страждають у стосунках від пасивної, а іноді й фізичної агресії. Ці люди ходять з нами в одні місця, одними вулицями, на одну роботу. Вони посміхаються та не виглядають змученими, бо життя добре навчило їх терпіти та не показувати свій біль. Хоча в цей момент внутрішній світ таких людей повільно вигорає дотла. Можливо, ця стаття швидко і не витягне вас з токсичного полону, але хоча б допоможе усвідомити, що з вами відбувається. Також вона може стати у пригоді або зрозуміти природу таких стосунків та дозволить комусь їх попередити. Та пам'ятайте, ніхто в цьому світі не має права кривдити вас та змушувати страждати, бо ви велика цінність і заслуговуєте на щастя просто по праву свого народження. Тож подбайте про себе та своє ментальне здоров'я. З вами була Альона Кушнір.